Наші діти дуже там терплять. Пам'ятаємо кожного. І я впевнений, що наші всі діти повернуться додому.
Він в полоні з першого дня війни. В нього за цей період народився син. Він такого ж віку, як і мій. Він його не бачив ні разу. Йому майже 2 роки, і він знає тата тільки по фотографії. Ми боремось за нього, ми ходимо на кожний мітинг, ми ходимо на кожну зустріч, але його не повертають, нема з ним ніякого зв'язку. Був великий обмін нещодавно, повернули 7 чоловік з острова Зміїний, але це дуже за 5 місяців перший обмін. Дуже мало обмінів, мало повертають. Вони там з першого дня війни, майже 2 роки полону.
У мене товариш вже майже 2 роки знаходиться в полоні. В мене немає ніякого зв'язку з ним і в нас усіх. Ці акції почалися вже давно, але з того моменту був лише один обмін.
І реакція влади є, вона нас, в принципі, підтримує, і представники координаційного штабу з нами виходять у Києві, якнайменше. В принципі, нам ніхто не забороняє робити акції, потрібно доносити суспільству, що полон – це не опція збереження життя, що дуже багато наших громадян ще знаходяться в полоні, і що, наприклад, в останньому обміні не було жодного бійця бригади «Азов». Мій наречений якраз таки з Азову. Він служив в Азові ще з 17-го року, але потім звільнився і з початком повномасштабного вторгнення, звісно, повернувся, став у стрій, приїхав в Маріуполь, обороняв місто і вийшов в полон за наказом, і цей полон триває вже другий рік. Ці всі акції останні без якихось громадських організацій створені, просто рідні військовополонених збираються разом і роблять акцію.